Але хотілося б дізнатися, от є група народних депутатів, які постійно у всіх публічних виступах наголошують на тому, що вони вимагають від президента запровадження військового стану в тих регіонах України, де відбувається антитерористична операція. Так само знаємо, що на час запровадження військового стану проводити вибори, в тому числі парламентські, не можна. Є це справді необхідність запровадити військовий стан, чи це робиться для того, щоб просто вибори не відбувалися?
Ну, я відразу хочу сказати, що я не є експертом е, з військових питань і ніколи ні на ефірах, ні в публічних своїх заявах не корчу з себе всезнайку, який знає відповіді на всі будь-які питання, в тому числі на питання тому, що треба робити військовим на, на Сході. Я вважаю, що на сьогоднішній день є у нас фахівці, є у нас головнокомандуючий, є легітимно обраний президент України Петро Порошенко, є керівник Генерального штабу, є міністр оборони, є керівник ес бе у, є група фахівців, які взяли на себе відповідальність. Все, що треба зробити від парламенту, повірте, ми підставимо своє плече. І парламенту, і УДАР в даному випадку. Ми будемо і хочемо підтримувати будь-які кроки президента. Зараз крок президента спрямований на реалізацію мирного плану. Все, є п'ятнадцять пунктів, чи скільки там мирного плану Порошенка. Давайте зараз припинимо політичні спекуляції. Давайте припиняти оцю е, військову, ну, скажімо так, політичну риторику про те, що ні, все погано, давайте все міняти, терміново військовий стан. Ну, не повинні політики сьогодні розгойдувати ситуацію суспільства. Політики повинні працювати на те, щоб ситуацію в Україні вирішувати, а не давати вказівки чи давати ціни, ці, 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 цінні свої розумні речі в, в ефір і піаритись на теми, в тому числі запровадження військового стану. Якщо президент України побачить, що реалі-, реалізувати мирний план буде важко або неможливо, якщо він, як головнокомандуючий, ще раз підкреслюю, це його повноваження, після проведення Ради нацбезпеки внесе відповідний указ до Верховної Ради України, проведення або надзвичайного стану, або військового стану. Ну, давайте про це тоді фахово говорити. Зараз розгойдувати ситуацію в суспільстві я вважаю недоречним і недоцільним. Але я згоден з вами, що тема військового стану дуже активно використовується, в тому числі і щодо е, теми, яка би торпедувала би перевибори Верховної Ради України. Більше того, на, на, в минул, на минулому тижні в Верховній Раді України раптово звертається, з'являється якась заява Верховної Ради України про те, що треба негайно бігом звертатися до президента України, щоб він негайно вводив військовий стан в Україні. Тобто, розумієте, Півроку чи три місяці до цього необхідності такої начебто не було, хоча були дуже гострі і серйозні події, в тому числі і Криму. А от зараз, коли якраз тема з розпуском Верховної Ради України набирає все більше обертів, то з'являється ця, ця вимога. Тому я вважаю, що треба припиняти справді думати про те, кому вигіден, вигідна розпуск Верховної Ради України, а кому це не вигідно. Треба думати про майбутнє нашої держави і про те, з чим люди справді виходили на Майдан. Ще раз повторюю, гарантії проходження Верховної Ради України немає жодної політичної сили. В тому числі, ну, ситуація міняється дуже швидко, надзвичайно швидко, ні в кого немає. Але фракція «УДАР» сьогодні говорить, незважаючи на те, що там буде в жовтні, коли будуть перевибори, чи в листопаді, важко прогнозувати, але ми повинні зробити цей крок. І тому, знаєте, від загальної риторики про перевибори, я згоден з вами, треба переходити до конкретних справ. І тому ми вівторок минулий сказали, шановні друзі, все, всі говорите про розпуск Верховної Ради, бо всі політичні сили говорять про розпуск Верховної Ради. Інша е, справа, що словесна еквілібристика починає говорити, і інша, що давайте спочатку там Конституцію поміняємо, давайте закон змінимо, давайте ще двадцять п'ять законів приймемо, а потім розпустимо Верховну Раду України.
Да, різне, да.
Володимир Михайлович Литвин за дуже цікаву постанову Верховної Ради України зареєстрував про те, що треба виконати там двадцять п'ять передумов в найкоротший термін, в який невідомо. Там, а потім лише Верховна Рада України приймає рішення про саморозпуск.